Ну що, розбудив мамку, да? Не буди, ей, не буди, вона сама встала. Ну все, мамка, пішли, дачний прапор піднімати, і ти ж ти пішли зі мною. Та йду, я йду. Ой, почекай мене, Сонік, я не встигаю, ти дуже швидко біжиш. Мамка, підсади, підсади мене, також хочу прапор піднімати. Ну все, піднімай, я готовий. Дачний прапор піднято. Ку. Ти що там? Ой, Сонік, допоможи, я ще цих буквок і цифрок не знаю. Що там ти не знаєш? Так, скільки там, мамка? Плюс п'ятнадцять. Прохолодновато для літа, але нічого. Кажуть, скоро вже раз спека почнеться. Відкривай, а я пішов на променад, а ти ж, кет, сиди тут, бо вже мене замучив. Там опасно для тебе. А всім підписочникам гарного робочого дня. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділя, всі будуть відпочивати. Всім привіт, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! Шкет, не вилазь на вулицю, сиди дома, мамка сказала. Тебе ще не випускають, ти замалий. Поняв? Та поняв, поняв, скільки можна це казати. Я також вітаю всіх підписників з цим днем. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока!